Давайте ми подивимося, що робиться по факту,
Угу.
в якому він зараз стані. Ну, годі й дивуватись. Перша карта одразу негативна, це трійка мечів. Трійка мечів – це те, що говорить так само про деструкцію. Ну, доброго насправді там дуже мало. Це таке недбальство, це є конкретно загроза і чи для тих людей, які там по факту працюють, чи так само для тих тварин, які там по факту знаходяться. Це таке, знаєте, недбальство, що веде до жертв, до деструкції, до негативних наслідків. Трійка мечів. Доброго, на жаль, мало. Далі йде трійка пентаклів. Вона вже така більш обнадійлива, тому що на будь-якому випадку, десь тут забігаючи вперед, говорить, що можливість його відновлення, цього заповідника, все рівно вона є, вона буде, але знову ж таки після деокупації. Чи буде по факту окупація там, хто там зараз керує, та їхня влада, щось там сильно про це дбати? Ну, я в цьому чесно сумніваюсь. Тут теж карта, другий аркан перевернутий, воно може заявлятись одне, але по факту робитись все зовсім інше. Тому що це карта таємниці, як воно там є насправді, це вже буде відомо згодом, коли вже в дійсності відбудеться звільнення територій, і от тоді вже правда відкриється. А зараз вони можуть говорити, що вони тварин вивозять, що вони там роблять якусь евакуацію, що вони там щось дбають. Чесно, це хіба з їхньої сторони, можливо, для того, щоб для цього ще виділялись якісь кошти, потім їх ще забирають, чи що там з цими грошима робиться. По енергії відчуваються навіть ті, хто там, можливо, місцеві жителі, або хто там ще може про це дбати, чи працівники, чи хто там, ну, своїми силами, то стараються якось про ту територію дбати. От, може, воно тільки за рахунок цього там ще й тримається. Тут так само йде по другому розкладу. Карта успіху перевернута, той самий рицар мечів, сила перевернута, колесо фортуни. І називається тільки після перемоги, після звільнення, після зміни циклу того, що відбувається, може бути якесь поступове відновлення. І не виключно, як ви кажете, якісь такі, тому що є карта диявола, і це якісь такі злі умисли заради грошей. Бо туз пентаклів перевернутий, тобто теж в дійсності може потім потрапляти в чиїсь там колекції, чи ще якісь такі моменти. Ну, доброго насправді мало, чесно вам скажу. Тому щиро бажаю, хай ця територія пошвидше буде деокупована. Все-таки навіть цього року ще поки що є шанс таки добитися і наблизити звільнення саме лівобережжя Херсонщини і взагалі окупованих ще територій з тої сторони. Тому дай Боже, щоб так воно і було, але ну, поки ситуація така. Печальна. До речі, трійка мечів так і називається, карта печалі. Ну, як є, так говорю. Ну, що я буду прикрашати, якщо така от картина. І потім навіть для відновлення З того навіть я розумію, може навіть деякі види тварин і не вдасться відновити, врятувати, а взагалі для відновлення цього всього, можливо, і треба буде період від 1 до 3 до 4 років. Тобто це теж буде не відновлення тривати не тижнями, не місяцями, а роками. Бачите, ну так, це енергія тотальна, руйнації, смерті, краху, от кажу, де вони з'являються, там потім все, вигоріла земля. Але ще суть в чому? От питання міжнародних організацій. Я не розумію, чому це не порушує, не притягується. Таке враження, що всі, знаєте, всім як очі замилило. От я питаюся, де реакція таких організацій? А карта перевернута, то і реакції як немає просто. Розумієте? Ну от, типу, ну і що, що так? Ну і що, що так? Ну от звільнити, от тоді ми будемо сильно переживати і будемо, можливо, займатися, допомагати вам це відновити. А допомагати це захистити прямо зараз. Направляйте туди своїх якихось незалежних експертів, там ще когось. Може це і там би щось, але таке мало якийсь вплив. Може би таки менше там знущались над тими всіма, не знаю, там тваринами чи над чим. А так виходить, що не виходить. Розумієте, метод парадоксу. Тобто реально треба допомога і звернення світових відповідних організацій захисту там природи і так далі. А карта перевернута. І таке враження, що вони активізуються тільки тоді, коли це справді повернеться під контроль України. Хтось про щось говорить, це тільки на рівні заяв, а конкретної, от навіть динаміки конкретних дій від світових організацій, відповідних спільнот, їх як немає. Дай Боже, щоб ще вони якісь були, якщо будуть. Ну, одразу і карта захопу, те, що несправедливо, те, що нечесно, те, що не по закону справедливості. Саме цікаво, що тільки ви запиталися, чи можливо там якісь магічні дійства проводилися, друга карта одразу за це й випадає. Аркан місяця. Це в нас якраз є певні місце сили і певні обрядовості, які можуть використовуватися не в правильному руслі. Тобто в таких місцях завжди має бути дотримання певних законів і правил. Зараз це порушується. І за порушення правильного використання цього енергоресурсу відповідь буде очевидна. Ви коли це розповідали, мені одразу нагадалася та ситуація, яка була минулого року от, після підриву Каховської ГЕС, так? І оце звільнення Великий Луг, і там багато про це теж було інформації, навіть в мене, здається, теж один з таких прогнозів минулого року був, ну, от розклад аналіз. Там теж якби відповідні якби сили в той момент активізувалися, щоб ворог далі якби нікуди не міг просунутися, і помста в будь-якому випадку ще буде. Далі йде карта сімірка кубків. Тобто таке враження, що вони, знаєте, як збаламучені, спантеличені. Чим довше вони там перебувають, тим більше вони розуміють, що їм робити далі. От якась така, знаєте, як кажуть, аномальна геопатогенна зона, і є ті, хто це розуміють, що коли вони туди зайшли, щось з ними робиться не так. Тільки вони не розуміють, що з ними може робитися не так.
Далі йде карта десятка жезлів, тобто для них це як важкий груз. Тобто, розумієте, в будь-якому випадку такі місця треба приходити з чистим помислом, а не з помислом краху, руйнації, смерті і так далі. І в таких місцях, хто про що думає, це повертається проти нього якраз. Тобто, якщо людина прийшла з хорошим помислом, це повернеться для неї добром. Але якщо людина прийшла з негативним помислом, це до неї повернеться злом. І кожен такий крок, знову ж таки, веде їх до краху, до деструкції. Звичайно, поки вони там знаходяться, воно не може бути в доброму стані, тому що це така, знаєте, як от, спроба спотворити це саме місце, от енергетично, знаєте, кажуть, сплюндрувати, спотворити, якось так заразити його тою чорнотою, але енергія світла там сильніша, бо вона древніша, вона сильніша. І, знаєте, кажуть, навіть якщо там, не знаю, діамант потрапляє в болото, він все рівно залишається діамантом, потім його можна відмити. Так само і це місце, як тільки ті гади звідти йдуть, почнеться процес енергетичного відновлення. І вищі сили, до речі, теж за цим дуже активно спостерігають. І за осквернення таке, ну, кара буде очевидна. При тому, ще раз кажу, для одних це може бути навіть, як от кажуть, помутніння розуму. Так якби дехто може навіть як сходити з розуму, вони можуть навіть один одного, не знаю, там перебивати, стріляти, тобто от такі якісь стани. Для декого це йде така якби сильна розплата по роду, тобто родовий гріх, який йде. Ті, хто не буде це використовувати в щось негативне, чи буде з повагою ставитися до такого місця і якось так нейтрально ставитись, можливо, їм і нічого не буде. Бо ми, ну, я завжди кажу, що всюди є, знаєте, добрі і недобрі, так, персонажі. Але захоплення цього місця саме цікаво, це теж було досить так чітко сплановано для спроби його використання в своїх нечестивих цілях. І це не перше місце, яке вони хоч ще хотіли би захопити, чи там спробували захопити, для того, щоб вони кажуть, от чим менше в Україні буде таких місць сили, тим слабше Україна стане. Там так само та сторона чорнота, вони прекрасно розуміють, що вони роблять, і вони таким чином хочуть ослабити якби енергоресурс України. Але ну, цього не вдасться зробити, тому що це місце насправді, навіть якщо воно захоплене, воно все рівно по енергії буде працювати для України. Або взагалі стане тимчасово нейтральним, тобто називається ні нашим, ні вашим, тобто, щоб, скажімо так, його неможливо було повноцінно використати в злих намірах.
Угу.
Якщо навіть такі спроби будуть, це буде повертатись проти них.
І виходить, що так, якби йде по закону дзеркальності, якщо вони тут захоплюють в нас якесь таке місце сили і пробують його от очернити, осквернити, розплата в них буде на їхній території. Тобто в них щось таке важливе прям буде знищене. Чи якийсь їхній об'єкт їхньої місця сили, але темної, чи якась важлива персона, яка керувала цим захопленням, особа там, так, чи на рівні деструкції отої саме путлерівської влади, тобто це ще один такий важливий, якби от така тріщина, таке провалля, тобто все рівно воно йде тоді з багато помноженою силою, по них як такий от потужний енергоудар, але там йде прям знищення цього вже об'єкту. Ну і плюс знищення якихось важливих їхніх прям об'єктів, саме військових, по їхній території, як деструктивний наслідок. Тому з такими речами не можна заграватися, бо це дуже сильно є наказуємо, особливо цього року, особливо по законах кармічних. Особливо ще й в цей період саме серпня з 5 до 28, коли ще й ретроградність Меркурія зараз шкалить по повній. Ну таке ось, бачите, і якщо там, наприклад, ще є по факту якісь так якби історичні пам'ятки, пам'ятники, не що може бути їхня якби теж певна руйнація, але по енергії саме місце свої сили не втратить. І буде далі працювати для того, щоб тримати оборону і енергію саме для нас, для України. Бачите, як воно йде. Такий цікавий сьогодні розклад. Воно якраз зараз в просторі от іде енергія саме неочікуваності. Тобто те, що от коли ворог собі думає, а ми захопили, це вже буде добре, все буде мирно, спокійно. А насправді ні. І для них оцей от момент, який може бути їхнього звідти вибиття і вигнання, він може бути якраз неочікуваний. Бо коли з'являється карта нульовий аркан, це завжди про неочікуваність для ворога і швидкий, інтенсивний такий може бути прорив з нашої сторони. Тому тут можна якраз чекати чого завгодно. І головне, дай Боже, щоб не в плюс для ворога, бо кажу, місце працює це проти них, не за них. Саме цікаво, що своїми діями вони там розбудили ще якусь одну древню силу, яка до сих пір просто спала і була неактивна. І от ми коли з вами про це говоримо, мені так аж мурахи по тілу от зараз йдуть, тому що коли йде слово пробудження древньої сили, яка спала саме такими діями, цю силу краще не рухати, тому що її діяння тої сили можуть бути передусім для ворога дуже непередбачувані. Ми потім дамо собі раду з тим, щоб це якось, скажімо, ну, якщо треба, то знов втихомирити, тому що це з нами воно може бути якби до співпраці, а для них це просто, ну, не знають вони, що вони роблять, далеко не знають. І навіть от саме цікаво, що в енергопрактиках недавніх за останні це кілька напевно, ну не тижнів, мабуть, вже кілька місяців. От де теж така сама енергія пробудження ще плюс давньої сили, древньої сили, яка теж стає на захист нашої землі і дуже активно бореться проти ворога, тобто таке підключення. Хто в енергопрактиках бере участь, моїх глядачів, хто буде дивитися даний ефір наш з вами, то можуть в коментарях навіть написати, бо я кажу, ну це десь, певно, вже місяць-два точно є. От саме така нова, і вона при тому теж така деколи, кажуть, необуздана, не знаю, це правильно це слово, така, знаєте, якась як нескорена, непідкорена, і вона така дуже моментами агресивна, але моментами вона така, знаєте, от те, що може ворога зруйнувати, але натомість щось і потім створити. Тобто це такі, от кажу, поєднання непоєднуваного між собою. Тому, напевно, кожен їхній крок саме отакий приближає їх же ж до провалу і до програшу. І дай Боже, щоб це вже було чим пошвидше, щоб та вже клята русня згинула взагалі. І взагалі з планети Земля, а з нашої України тим більше.